Ми якраз тільки опустились сюди в підвал, бо це переход, і пролунало десь вибухів чотири. Ми пустились в метро. Так перечекали, тепер будемо намагатися вибратися. Зник інтернет і нема зв'язку. Тому ми нічого не знаємо, але люди виходять, ми теж будемо намагатися.
Готуємо, ви бачите, ось чайник закипає разом з охоронцем дров.
Сереженька, будьте добры. Да, не здесь.
Дрова є в наявності у підвалі.
Почули вибухи, пропало світло. Людей треба годувати. Готуємо на буржуйці.
Всім смачного. Будь ласка. Смачного. Хто отримав їжу?
Після сьогоднішньої ракетної атаки в супермаркети Харків вимкнули світло, але ж ми продовжуємо працювати. Безперебійники – це акумулятори, які працюють на безперебійниках і працюють як каси, так і в відділах працюють у нас віси, де ми можемо обслуговувати наших покупців з великим задоволенням.